Розказував. Да, дуже нехороше було там таке, він просто на останньому коледжі зробив якогось хреста, обвішав його чи деньгами, чи що.
Ого.
Ну, в общем, як трошки.
Угу.
Ну, а зараз опять я,
Ну, а ви коли спостерігали за ним, за Мунтяном, то що ви бачили?
Коли я була в служінні в нього,
Ну, да, ви ж його бачили на сцені, як він себе поводив?
Я бачила, да, ну це, не знаю, ощущала силу Божю.
Тобто спочатку була сила Божа, а потім потім.
От і всі. Да, а потім, потім стало, да, як вони заставляти стали на ці коледжі, і останній раз, як коледж був, то його жінка прямо со сцени, вона сказала: "Якщо ви не поїдете на коледж, ви подивитесь, що з вами біси зроблять".
Угу. Угу. Ого.
І я тоді, в мене в голову таке, і Дух Святий каже: "Тікають сюди". Ну, хоча люди, які рядом сиділи, вони не обратили на це внимання.
Угу.
Я тоді ушла, все, я позвонила там, пастор якийсь вів нас, і я кажу, що благословіть, тому що, кажуть, вони можуть проклясти, якщо ти уйдеш, так вони проклянуть тебе.
Угу. Угу. Угу.
Я позвонила, кажу: "Благословіть, так і так, я не можу, мені треба перейти в другу", і вони благословили, все.
А, тобто була така практика, що проклинали?
Да.
Ого. Ого.
Була така практика, що й проклинали, могли проклясти, ну,
А ви відчували, що, ну, сила Божа залишає церкву поступово чи різко, чи ви не зауважили?
Ну як оце вже був дух контроля дуже сильний, дуже сильний.
Угу.
Просто за руку тебе могли, якщо ти лідер, то мене навіть з залу не випустили. Я хотіла додому піти, сказали, спочатку на лідерське підеш, прямо під руку повели. То я вже там от сиділа, я вже туди більше не прийшла.
Ого, ого.
Ну, я кажу, я ж людина, я не робот якийсь.
Ого. Та ви що?
І він тоді оце все почалося, навіть Бенні Хін, як приїжджав, то він каже, там дух мамони дуже сильний. Він сказав, я більше туди не поїду. Дуже багато пасторів, які приїжджали на коледж, вони сказали, туди більше ми не приїдемо.
Угу.
От.
Зрозумів. Шкода. Знаєте, що шкода? Що Дух Святий так рухався, такі чудеса, знамена.
Да.
І сатана вмішався, і.
А дьявол, він вмішується, да.
Угу.
Він дуже вмішується, я знаю, що, ну да, я завжди просила, щоб на зцілення, я як в другій церкві була, ми в туберкульозний диспансер ходили, молили за людей, що сила Божа, вона виливається. Ну коли ти сам вже тяжело, все, тебе, ну, перекриває щось.
Угу. Угу.
Перекриває і все. Ну я завжди з Господом, я ніколи не обвиняю ні в чому, що б в мене в житті не було, ніколи не обвиняю.
Угу.
Даже то, що я сама, ну, говорю, Господь, значить, ну так надо, може якесь колдовство діє. Ну я знаю, що як прийняла Ісуса, то все колдовство, воно вже на хресті.
Угу.